У Житомирі попрощалися із захисником, сорокатрирічним Сергієм Рокітенцем. Герой народився за межами України, однак пізніше сім'я повернулася до Житомира.
Де пройшли його дитинство, юність, школа, його перші мрії, його перші успіхи. Тут він жив, працював, будував плани, завжди підтримуючи та допомагаючи іншим. За все, за що брався Сергій, він завжди робив сумлінно, щиро, по совісті і з душею.
З початком повномасштабного вторгнення Сергій волонтерив. Цьогоріч доєднався до одного з підрозділів Збройних сил України.
Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, так як і жив, із честю, гідно, самовіддано, мужньо. Робив усе можливе для наближення омріяної перемоги. Він здобув глибоку повагу серед побратимів, і вони відчували в ньому велику підтримку. Вони знали, що Сергій – це та людина, який ніколи не залишить у біді. Завжди підставить плече, завжди допоможе і словом, і ділом.
дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Сергій загинув під час виконання бойового завдання. Однак лише через чотири місяці герой на щиті повернувся до Житомира.
На превеликий жаль, війна забирає найкращих. Забирає тих, хто йде попереду, хто не боїться небезпеки, перешкод, хто прикриває собою, хто не боїться відповідальності. Він віддав Україні найдорожче, віддав, що мав, найцінніше – це своє життя. Заради миру, заради свободи, заради майбутнього всієї країни.
У вічній скорботі залишилися батьки, дружина, друзі та бойові побратими, світла пам'ять герою.